Дивись, як на чистому полотні народжується вазон, символ родючості, достатку та зв'язку між поколіннями. Коріння тримає в собі силу землі, стовбур зростає вгору, прагнучи до світла, а гілки розходяться в сторони, мов руки предків, що благословляють майбутні покоління. Квіти розквітають, мов мрії, що зберігаються у наших серцях. Цей орнамент живе століттями на скринях, рушниках, розписах стін. Це не просто прикраса, а історія, закодована, зашифрована у зображеннях. Дерево життя – це міст між поколіннями, що символізує порядок Всесвіту. Це предки, які підтримують нащадків. Вазон – це джерело родючості, сосуд, з якого проростає дерево життя. Його квіти уособлюють етапи людського шляху від народження і до зрілості. Цей розпис – це голос традицій, що живе у фарбах, у пальцях майстра, у глибинах народної пам'яті. Дивись, слухай і відчувай. Вазон оживає перед твоїми очима, і родове дерево зростає в твоїй оселі.
Дажбог мене вислав, Дажбог мене вислав і ключики видав. З правої ручейки літо відмикати, з лівої ручейки зиму замикати, а ще по горах сніги лежали, а по дорогах криги стояли. Я ті сніги ніжками потопчу, я тії криги крильцями поб'ю, і кубелечко я собі зів'ю, і в кубелечку діток наведу. Ой ти, соловейку, ти ранній пташейко, ой, чого так рано із вир'ячка вийшов? Не сам же я вийшов, Дажбог мене вислав, Дажбог мене вислав і ключики видав. З правої ручейки літо відмикати, з лівої ручейки зиму замикати, а ще по горах сніги лежали, а по дорогах криги стояли. Я ті сніги ніжками потопчу, я ті